Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову вибрався на рибалочку на той же самий водойму, як, на який був в прошлий раз. Е, в прошлий раз я упіймав щуку, окуня і в кінці судака всадив. Ось, я на цій водоймі знайшов для себе тут ямки, бровки, от, і буду пробувати щось там упіймати. Е, значить, в прошлий раз в мене досить непогано вугар работав, сьогодні подивимось, що. Відносно прошлої рибалки буде відмінність в спінінгу. Давайте покажу. Сьогодні у мене буде в арсеналі Azura Safina X з тестом два чотирнадцять, зріз два сімдесят чотири. Катушечка Forton трьохтисячка, шнурочок нуль нуль вісім по флагманській класифікації. О, ну будемо пробувати нею ловити. Оскільки скільки цей ставочок достатньо мелкий і в ньому невелика глибина, савадою тут не досить таки удобно кидати. Ну і плюс постійно над головою дерев'я можна все зацепати, як в прошлий раз у мене було. Тому, друзі, часу у нас, тому, друзі, часу у нас досить таки мало. Поїхали ловити. Гайлала! Є, кого-то всадив. Вопрос тільки дотяну чи не дотяну. Це такий бойкий парень. О, пішов. Тільки вже не в ту сторону, куди треба. От так от. Вгилив. Притом успів зробити тільки один оборот. Це хто у нас тут такий? Покажись. Судак чи щука? Думаю, щука. Да. Щука. З глибинки взяла. А, все. Ні, не все, йоперний театр, це в мене шпуля відкрилась. І, до речі, тільки пару оборотів встиг зробити. Оба. От і все. А, і пішла моя щука. І розігнувся мій этот э, карабінчик. І грузик із крючками пішла зараза. Ну, що зробиш? Карабіни у мене говно. Я ніяк не можу їх купити. Нові. Ну, от. Тому, як там кажуть, маємо те, що маємо. О, хотілося б, звісно, витягнути його на берег.
О, ну нічого. І так зійде. В принципі, щуку ми побачили. От. Щука була непогана, в районі кілограма. Може, трошки більше. О, хто його зна. Ну то, що карабінчики у мене говно. Це факт. Наступного разу так підіймати не будемо. О, треба відремонтувати оцю приманочку. Як її відремонтувати? Завжди з собою треба в таких ситуаціях носити зажигалку. Берете отак от вогником, нагріли і соєдинили. О. І все. Трошки почекати, і морд, і чи цей, і воно схватиться. Тут приблизно та ж сама ситуація. Підігріли і соєдинили. О. Трошки почекали, поки воно остине, бо температура відразу висока досить виходить. І потім можна одягати, блін, а руки досі трусяться. Одягати двійничок. Вон, бачите, на тому самому місці одягаю, воно не розривається нічого. Опа. І все, силікошка наша відремонтована. Так, що у нас тут з двійником? Коротше, двійник, дивіться, як розігнуло. Це взагалі треш. Ну нічого. Ну, зато від сразу спрацювала така силікошка. Я вже кидав білий, е- лайм кидав і ніфіга. А тільки таку силікошку поставив сразу, сходу. Трабабах, і готово. Щука взяла. Ех, шкода, що грузик теж пішов гуляти. Опа. Так. Оп, є. Готово. Зараз підемо далі швиряти туди же. Я впевнений, що він там щупак не один, і судак там, там все є. Бо там хороша бровка. Поїхав. До речі, що хотів сказати, це же ж е, мій силікон двохкольоровий. Недавно відливав його. Вів е, пряму трансляцію, під час прямої трансляції його відливав. Е, у мене ще не виходило розловити, але сьогодні я його, як бачите, розловив. Щука взяла. О, тому, кому цікаво, можна зайти на Facebook, мій посилочки в описанні перейти і замовити там силікон.
для риболовлі. Як бачите, він працює. Ну, хочеться судака, звісно, бахнуть, а не щуку, чесно кажучи. Тому будемо зараз ще трошки покидаємо, можливо, ще щучку другу візьмемо, а можливо і ні. О, і будемо переходити на черв'якообразних, бо вже світліше, судак скоро буде збиватися в ями, тому треба шукати судака, а не щуку. От, щука це таке вже. Взяло, не взяло, як там кажуть. Є. Поставив тільки черв'яка, і відразу в мене покльовка хороша. Ну, це більш за все, що окунь гилився. Такий, ну, непоганий окушок. А, це мелкий щупак. І отпав. І опять с силиконом. И опять расстегнулась. Та твою ж кузю. Короче, лошара я, дивлюся. Ех, уйшов в пузі силікон з двойничком. Ну, все як полагається в мене. От. Ех, елки-палки. Надо ще щось думати з цим. Тільки поставив черв'ячка. Як черв'ячка, угрика шістдесятого. От, і сразу вгилив і розійшовся. Він у мене. Мабуть, треба його зрізати і одягнути новий. Поїхали. Так, є. Одягнув я нового а, вугрика. Зараз будемо пробувати. Новий карабінчик поставив, ті ж самі десять грам і гачок червоний. Подивимось. Спрацює, не спрацює. О. Бо я тоді, в прошлий раз як був, я ставив в черніки черв'яка, то не хотіло працювати. Тільки ставлю пінклох, відразу працює. От така парадигма. О, зараз покидаю трошки чернікою, подивимося, що буде. Так. Черніка все ж таки працює. Як є наявність окуня в точці, то й черніка працює. От так от, ковтнув повністю. Ух. Отлично, черніка працює. Окунь становиться більш активним. Можна трошки поігратися, поки судак мовчить.
Так, всадив якогось невеликого звіра. Незрозуміло якого поки що. Зараз подивимось, хто у нас тут спокусився. Окунь, якого всадив крепко. Дивіться, і що я вам скажу по цьому поводу. Оце отам де-то є окунь. Да, от я його всадив. Якщо я отак всадив боком, от, то це, я вам скажу, признак того, що там зараз дуже багато окуня. Звісно, і рядом тоді буде щука. В таких ситуаціях можна перейти е, на більш крупніший силікон, ніж у мене, і зміститися більш глибше до ями. Бросати. Тобто окунь зараз знаходиться на свалі, а ви можете поставити більший і крупніший силікон, щоб щука бачила, і кидати трохи е, глибше, бо там стопроцентно буде сидіти щука, оскільки тільки окунь — це один із головних раціонів у щуки. От, тому от я і кинув тільки що трошки лівіше, оскільки скільки можна там всадити щуку. Але ми в щуку впиратися не будемо, бо там, де і окунь, там должна бути мелка риба. А там, де мелка риба, мирна, там должен бути і судак, по логіці. О, а як воно насправді, насправді ніколи нічого не упіймаєш. Ну, якось так. О, ну, окуня я не всадив. Поки що. Нічого, зараз будемо пробувати ще раз. Ну що ж я вам скажу. Це в мене був останній вугрик в такому кольорі. Тільки що була така подача, але видно, схватив за хвіст та відірвав. От такий. Ну, spinning реально отак фуа, скрутило. От. І все, шабаш. І такого вугрика у мене більше немає. От. Треба відливати в кольорі пінклох. Ну нічого, будемо пробувати інші кольори, а що робити? О. Поставив я от черніку. Будемо дивитися, що нам буде показувати черніка. О, поїхала. Так, всадив. Змінив я приманочку на досить цікаво. Цей колір, як практика в мене показує, працює а, майже завжди взиму. Але, судячи по цьому водой, по цій водоймі, коли тут піщане дно, то більш за все, що тут працюють майже завжди холодні кольори. Тому от поцепив я от такого бобіка в п'ятдесят п'ятому розмірі, п'ятдесят п'ять міліметрів. О, і відразу він нам показав з вами результат. От такий окушок. Невеличкий, але ж все ж таки окушок. О.
Трошки крутануло. десять грам, бобік, колір океан в золоті. І відразу ми маємо з вами гарний результат по окушку. Можна попробувати ще, а туди витягнути. От, все ж таки він там не один. І дощик знову опускається помалу. Не вспів я покидати, кидаю десь приблизно півтори годинки. І що ви думаєте, як завжди, пішов дощ. Ну, нам, справжнім, як там кажуть, рибакам, дощ ні по чому. Будемо і в дощ ловити. Тому, як бачите, мрячить, моросить трохи, поїхали. Може, якраз на дощ щось буде цікавіше клювати. Бобік в п'ятдесят п'ятому розмірі працює, я вам скажу. Ну, це щось покрупніше, або окушок крупненький більш-менш, або щупачок невеличкий, але вже здався. Покажись. Окунь. Оп. Ні, ну та це вже окунь, я вам скажу. Дивіться, який гарний окунь. О, от так от. О, ковтнув бобіка. І саме цікаве, що без удара. Ковтають без удара, просто сідають. О. Ну такой горбач. Давай, біжи назад. Він трошки шокирован, но йому це полезно. Я побачив, там тінь шмиганула. Хорош колір теж, бачите, цей колір працює. Так, ну попробуємо ще туди витягнути кушка. Ще лапи вже повід'їдали, ні одної лапки в мене не залишилося. Треба свої бебехи накрити, бо дощ моросить. О, треба подивитися, чи є свіжий такий бобік у мене, і саме з лапами. От, бо я їх та багато в мене їх. О, є з лапами з усім. Цього ми відправимо, як там кажуть, на свалочку предыдущого. Хоча я вам скажу, він вполне робочий. От, не можна і ловити далі, але мене смущає те, що в нього немає лапок. От, а воно як мене смущає, то то вже все. Шабаш. Та й можу собі дозволити без лапок ловити. Чи кажу, викидувати без лапок. Оп. Таке мініатюрне, двойничок важко туди. <gasps> Лапу відірвав сам. Ото пеняк.
Коротше, щось в мене з цим бобіком не склалося. І лапу сам відірвав. Одна лапа залишилась, ну нічого. Оп. Так, це треба трошки підпрятати, бо воно моросить. Так, от такий у нас бобічок, якого ми зараз з вами запроторимо. На міляку він працює, попробуємо, що нам скаже глибина по цьому ділу. Може, судачок спокуситься? Дуже би хотілося. Так, поїхали пробувати. Уже дев'ять годин ранку, вже треба з ямки витягувати судака. Я думаю, вже судак повинен був а, з міляків з усього ставка вибрести а, і попливсти в ямку. Тому будемо пробувати зараз на глибині його шукати. А глибина у мене перед собою. Ну, принаймні то, що я знайшов самі глибокі точки. Ну що ж, все, закінчив я свою сесію, десять годин ранку. Пора їхати, як там кажуть, додому. І так, з Сафіночкою я відпрацював, тестом вона у мене була два чотирнадцять. Відпрацювали е, угорь, рибка двохкольорова. Е, що там, бобік відпрацював. Ну, в принципі, як і думав, лише темні кольори. <clears throat> Брала в мене сьогодні щука і окунь. До того ж окунь гарненький був. Ну, за що того, що в мене е, розгинаються карабіни, багато чого сходило. Ну, це ж таке, це технічний момент. От, е, судак мені сьогодні не попався, тому я залишився без судака. А так, в принципі, як бачите, водойма досить гарна. Тому, друзі, всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.